Я безмежно дякую Валерію та Олені за організацію таких чудових подорожей. Дякую всім українцям, які з нами постійно їздили в різні пригоди півднем Франції, досліджували неймовірно красивий Прованс, побачили майже все Лазурове узбережжя, а ще й Приморські Альпи та дуже атмосферне Лігурійське узбережжя Італії. Дякую всім вам, глядачам цього каналу, які дивились мене вже певний час. І багато хто почав вже мене сприймати як якогось українського друга у Франції, який все знає та багато чого може розповісти. Мені було приємно зробити стільки класних епізодів з цього регіону. Але прийшов час рухатись далі. Тож, як я кажу в кінці, цілую, люблю, обнімаю і вкотре ще раз нагадаю, незалежно від того, де ви живете у світі, робіть щось задля перемоги України. Щось добре та гарне як для себе, так і інших українців навколо. Бо світло та добро точно переможе.